Є час подумати.
Це не тиск з боку активних громадян, це є здоровий глузд. Тому що ви вчиняєте правопорушення.
НКВД.
Так само судили в радянський час.
Яке НКВД?
Так само судили в радянський
Банда, блін.
Тройка.
час. Тройка судила так само. Більше ніж півтора року тому людей, які підробляли пластини в броніках і на великий ризик наряжали бійців АТО, і ці броніки відправлялися в зону АТО. Вони були винними, визнані, і їм дали тільки рік умовно, ви собі уявіть. А це сотні життів бійців АТО, їм дали тільки рік умовно. А ви хочете, щоб хлопці далі сиділи під вартою, ви подумайте над цим.
І все рівно вона сидить, ухмиляється.
Лозинський розстрілював односельчан вже на волі.
2 роки вони вже відсиділи.
Бандюга. Ви кого судите тут?
Ви вашим сотням розстріляли, хоч когось посадили, тварі?
Прокурор самий перший бандюга. Його садити треба.
Пацанів, які з фронту приїжджають, зразу хочете закривати.
Та тримайте двері, ну що ви тупите?
Волю! Волю добровольцям! Волю! Волю! Добровольцям! Волю! Волю! Добровольцям! Волю! Волю! Добровольцям! Волю! Волю! Добровольцям! Волю! Волю!